Всім привіт! Це цікаві фар- факти про Murder Mystery два. Перший факт те, е, що е, Murder Mystery два створили вісімнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Другий факт, який багато знають, це те, що розробник е, Murder Mystery два це Нікеліс. Факт номер три. Те, що самі рідкі ножі в Murder Mystery це це Ніксайф чи, ну або Касаніка. І ще я вам розкажу, чого е, деякі ігроки і які ігроки використовують, наприклад, е, ем, які використовують чити. Це ігроки, які не вміють грати в Murder Mystery і не хочуть вчитися. Того, тому, щоб їм було легко вижити, то вони беруть чит. Але мінус того, що ви заважаєте мардеру і ви може ви буде довго прокачувати свій рівень до сотого. Самий дорогий пістолет в Murder Mystery два це Gold Sugar. Ще є багато лагів в Murder Mystery два. Це є, наприклад, коли є, ну, коли ви зайшли в гру і вже починається карта, ем, вам дали роль, але ви в лобі. І ще, коли ви заходите на сервер, ви чорною чи чорне. І ще є типи в Murder Mystery два. Перший це кемпер, який стоїть біля пістолета, щоб його ніхто не вкрав. Далі це тімери, які просто П В П. І я ненавиджу тімерів, хоча сама тімерка. І ще є джампери. Це коли вони боя... ну, коли вони бояться програти або їх вб'ють. Да. І вроді на цьому. с- А, ще скамери, які пишуть: е, да, продаю годлі за оце оце. Хто дасть, типу, ніж, я вам потім в другому трейді дам ніж а, крутий і ваш віддам. Не ведіться, будь ласка, це просто лютий скам. Краще покупати на яких сайтах, які, ну, не будуть врати. Чи, ну, я суржиком, коротше, говорю. І всім дякую за перегляд, всім пока. Підписуйтесь на мій телеграм-канал Пані Веселка великими буквами. Пані там після пані ем, нижнє подчеркивання і сердечко райдуги там. Да, всім пока.